Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити про такий тип даних, як char. Я вже в попередніх відео розповідав, що під капотом тип char насправді має тип integer. І що це закодована якась таблиця. Таблиця називається ASCII. Ось так вона називається A S C I I. Ми можемо подивитись в інтернеті. American Standard Code for Information Interchange. Ось так вона інтерпретується. У мене вже є зображення. Ось. Ось так виглядає наша таблиця ASCII. Тут ми нічого не бачимо, тому що ці символи, вони там е, технічні, ну, скажімо так, е, або там пробел, або перехід на іншу стрічку, це або там символ табуляції, це такі символи, котрі ми не можемо побачити. Це не просто там якийсь символ там L, наприклад, або там E маленька. Давайте ми впевнимося в тому, що насправді char це все ж таки integer. Він займає один байт інформації. Давайте створимо нашу змінну C. Ось так. І тепер нам потрібен цикл. У циклі ми будемо перебирати нашу таблицю. Ну, зазвичай сто двадцять сім. Почнемо з цього. І тепер ми i будемо інкрементувати. Ось так. А тут ми будемо виводити, ну, наприклад, код під номером i. І тут ми будемо ще пробіл поставимо і будемо виводити нашу змінну C. І переходити на іншу стрічку. Ось так. Але нам кожну ітерацію нашу C потрібно інкрементувати. Символьний тип даних дозволяє нам робити інкремент з змінними типу char. Давайте відкомпілюємо нашу програму та подивимося, що в нас вийшло. Вийшло в нас ось таке. Ось як воно спрацювало. Код десять це, мабуть, просто перехід на іншу стрічку. Код одинадцять там свій, ну, наприклад, пробел може бути. Код дванадцять це може бути там перейти на стрічку назад та повернутися, або якось так. Код двадцять сім це може бути або двадцять вісім це видалити один символ. Тому в нас така може бути помилка. А далі в нас ідуть вже нам звичні символи. Давайте порівняємо нашу таблицю з тим, що ми ось тут бачимо. Так, тридцять третій символ. Це в нас ось такий знак. тридцять третій символ. Все вірно. Ось. Ось тут пише space, тобто це пробіл, тридцять другий код. Ну, ми його зазвичай не побачимо. І далі в нас йде до сто двадцять сьомого. Це звичайна таблиця ASCII, якщо не помиляюсь, це в нас кодировка U T F вісім. Щоб нам використовувати, наприклад, українську в консолі, якщо не помиляюсь, Linux буде виводити без жодних проблем, а якщо у вас Windows, то вам треба вставити ось таку функцію. Якщо не помиляюсь, я вже в одному з попередніх відео розказував про цю функцію, що треба її викликати, якщо ви хочете українську мову в консолі. Це лише для Windows. Треба ось так L C all та вставити сюди ось так у пробіл U A. І якщо не помиляюсь, в нас тепер тут буде виводитись і кирилиця. Після ось цього. Коди в нас будуть вже інші, тому що в нас інша кодировка. Був U T F вісім, а ми... Ні, ось тут о, була якась своя, там Unicode, наприклад, або U T F вісім. Windows використовує C P дванадцять п'ятдесят один, якщо не помиляюсь. Ось таку кодировку. Є ще застарілі там koi вісім, якщо не помиляюсь, і там багато кодировок, і в них символи можуть бути під другим номером, під другим індексом, скажімо так. Давайте тут подивимось, що в нас виведе. Тепер нам треба до двохсот п'ятдесяти п'яти. Скомпілюємо наш код та подивимось. Тут вже в нас якісь символи, котрі не виводяться в нашій консолі. Щось не так. Можливо, на Windows воно буде працювати інакше. Або треба, давайте спробуємо. Ось в нас є кодировки. Арабська, ось Windows C P дванадцять п'ятдесят один. Відкомпілюємо нашу програму та подивимось, спрацювало в нас чи ні. Ні, не спрацювало. Код так і працює. Це, мабуть, кодировка лише для того, як ми тут код пишемо. Ну, Windows використовує, я вже повторююсь, кодировку C P дванадцять п'ятдесят один, якщо це кирилиця. Вон є ще інші. koi вісім, R U, це, мабуть, російська, це українська, грецька і так далі. Ну, а Linux зазвичай по дефолту має кодировку U T F вісім. Ось так працює тип даних char. Ну, гадаю, на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Дякую за просмотр. Пока.